У нас друга частина ВТК. Обрав я ось таку ціль. Соломея, тут контратака. Взяв моно. Сподівання на камінчик. Ну, ще тут, в принципі, міньйончики ЦАО там зможуть диспелити, тому вирішив спробувати. Далі, напевно, буду ходити моно, тому що герої залишились слабкі, а команди оборони досить потужні. Давайте підтягнемо цю двієчку. Угу. І зробимо ось так. Ну, непогано Соломеї прилетіло. Давайте тут заберемо ніндзю. Чудово, там доїхала ще одна трієчка. Так, накинемо травління. Пройдемося собеком. Ну, і від гріха подалі прибираємо Соломею. Так, вже трішки легше. Міленку зараз не бачу сенсу використовувати. Можна було б її використати на другому заряді. Давайте ось так. Чудово. Просто чудово. Так, тепер ось так. І ось так. Якщо ми один камінчик в Мідгеста зробимо, там через червону бомбу, нам це нічого не дасть. Тому давайте порожнечу прокинемо. Річард вдарить. І вдарить боляче. Давайте ось так.
Ай. Трішечки не встигли. Ну, давайте ось так. Можливо, там якийсь хід другий пропустимо, якщо виживе хтось. Так, у нас там захист ще стоїть. У нас залишився один міньйончик ЦАО. Є сенс просто пропустити хід. Ось так, наприклад. От, бачите, контратака зникла. Чудово. Тепер можна спокійно добирати Нідгеста. Йому, звичайно, трішки не вистачило, але в нас буде магній. І ось так прокинемо в Річарда. Угу. Добре. Давайте ще з Субеком. Хай там труїться. Зараз буде у нас ще трієчка, навіть кристал. Не будемо відмовлятись. Ну і закінчуємо. Чудово. Так, зараз підберемо ще щось. Так, давайте сходимо на Гандер. Вона без профільних загонів. Взяв три фіолета. Дулю будемо чистити в Айшалі. Ну, якщо пощастить, можливо, десь і контратаку. Якщо не встигнемо прибрати гандер, то на другому заряді почистимо. Там ще рівно. Давайте спробуємо. Це залишилась одна з найслабших таких цілей. Так, ми поки виграємо в сутичці. В нас є фіолетовий кристал. Давайте. Подивимось, як прилетить Гандер. Давайте ось так. Ну, це зайве. Але чудово, що прибрали гандер. Так, прикриваємось.
Потрібно бити, напевно, Агада. Давайте ось так дамо розгін. В дулю не хотілося б прокидати трієчку синіх, але, напевно, доведеться. Давайте спочатку Вайшалі спробуємо на Х2. Ой, як скільки ж зайвого. Оце трішки підзарядив Вайшалі називається. Ой. Тепер мені потрібна Вайшалі на першому заряді. Ну добре, як вже зарядили, то давайте робити так. Бити, певно, будемо в рівно. Бо вони зараз як почнуть лікувати, то я їх не проб'ю. Давайте ще синій в порожнечу. І знову запустимо в рівно. Вони і труяться, і будемо просто зараз знову перезаряджати пінгвіна. От бачите, рівне вже немає. Добавимо міньйончиків і тепер дулю спробую. Ну, чудово. Тут камінця просто вдосталь, і оці бонуси вже ВТКшні плюс до атаки і захисту відчутно вже грають роль. Так, добре. Виглядає як атака камікадзе. Давайте спробуємо тут. Просто і в Клеопатри, і в Устада немає загонів. Ну і в Біми не профільний. Не знаю. Просто в мене вже нічого не залишилось, тому вирушаємо тим, чим є. Щось собі там придумав. Так. У нас є в Клеопатру трієчка. Давайте спочатку ось так. І зробимо четвірку.
І зробимо трієчку так, і трієчку в Клеопатру зараз прокинемо. Можливо, є сенс її зрізати захист і спробувати пробити. Ось так. Чудово. Нам би якось зелену нашу зарядити. Ну, шерхая потрібно використовувати. Хочу, щоб скринька відкрилася. Що з цим інтернетом? Так, хочу, щоб скринька відкрилася, тоді ультувати камені. Ну, давайте ось так. Зайве. Зайве, але хоч трішечки прикриємось міньйонами. Шерхая ми втратили. Давайте подивимось, що там Бімі прилетить. 1000. Спробувати добити устада. Ну, давайте. Чудово. Устад зник. Зараз Біма по нам боляче вдарить. Давайте ось так в нього зелені. Все одно він буде бити. Ну, зрозуміло, вимикає одразу там той фланг. Давайте ось так. І ось так фіолет в скриньку. Вона ще закрита була. Зрозуміло. Ну, тоді зараз підемо добивати.
Ну, зараз, щоб каміні б дозарядили, то ще б трішки пограли. А так. Зовсім трішки не вистачило. Так, добре, йдемо доб'ємо. Давайте зразу візьмемо синеньких своїх. Можливо, ще когось взяти. Давайте Хельги візьмемо. Так, ну тут в них небагато позалишалося, тому що хто там у нас Хельги ще є, да? Давайте ось так в порожнечу. Так, ну і доб'ємо Біму, а все. Ні, він ухилився. Але мегаміньйон. Добре. Зараз щось підберемо. <laughs> Збираємо все, що залишилось. Колись грав, коли лицар мені цей чорний впав з контратакою. Досить непогана була зв'язка. Він урон в одиничку приймав, а контратака повна йшла. Зараз перевіримо, давно я його нікуди не брав. Чи воно ще працює. Давайте ось так. Так, кіпріота ми зарядили. Але, ой, і лицаря зарядили. Ну і жваве поле. Ви це бачили? Х16. Так, ну тоді давайте що? Робити ось так. Піднімати атаку і ось так прибирати папіруса. Давайте цього зріжемо броню. Чи вона йому не ріжеться?
А, вона ріже тільки синім героєм. Алі ще не розкачаний. Але я хочу підірвати, чи можливо не потрібно. Давайте спробуємо в цього. І ось так спробуємо ще зелені в нього. Підлікуємось, хоча не потрібно було, але в нас є кристал, якщо що. Так, дивимось. От, бачите, він в одиничку шкоду знівелював від як її там, Вернікс. А їй прилетіло 900. Давайте ставимо знову його. Зараз якраз там від Франсін зніметься мороз. Так, що робимо далі? Ну, давайте ще кристал. Тут я бачу тільки одні кристали. От навіть труїння морозом теж в одиничку знівелювалося. Так. Давайте на зелененькі. О, дивіться, як Вернікс непогано прилетіло. Воно зараз себе доб'є. Так, це і обходить. Ця навіть не відродилась. Так. Нам би якось. Ну, на наступний хід, напевно, там. Да. Він просто струїться. Тоді що, підірвемо фіолет. Хай поле рухається. От, Х16, Х9. Ну, взагалі чудово. І Алі закінчує. Ні? Майже. Ми б зараз зелененький під нього Та, яке підведемо, там комбо зараз все зробить. Да, дуже жваве поле. <clears throat> Угу. Він ще там перероджується.
Так. Хоче Алі прибрати, да? Давайте фіолетом спробуємо. Ось так. І ось так. Він зараз себе доб'є. Чудово. Да, цікавий, цікавий бій. Залишається одна атака, але там взагалі трійки залишились. Я навіть не знаю, немає жодного добивчика, щоб взяти якогось. Ну, підемо на цілого. Зробимо комусь розбив. Так, і остання атака. Давайте сходимо сюди. Поїхали, бонуси непогані. Так. Давайте зробимо четвірку в Сунернян. Чи спочатку зробити через четвірку в Сунернян або через комбо в Медею. Давайте ось так. Так, половинку ми життя її забрали. Вона заблокувала нам царя. Давайте сюди. Поставимо її промахи. І спробуємо ще ось так. Зайве полетіло. Можливо, вона промахнеться. Так, три промаха, непогано. Зріжемо ману їм трішки. Дозарядимо Орфаніаса. Я не пам'ятаю, він там б'є. Якщо мани багато, то сильніше.
Ну, тоді що? Чи є сенс зараз Медею? Давайте Медею, можливо, трішки підзарядимо. І вдаримо цим. І спробуємо ще камінчиком. І трішки не вистачило. Якось так. Ну, тут зрозуміло було, що ще спочатку, коли була команда обрана, що нічого не світить. Набрали ми 279 балів, ну, непогано. Я ж кажу, помаленьку качаю героїв. Ще на команди дві підкачати, та й було б більш-менш. Можна було б деяких із старих використовувати. Якось так. Суперник нас вже нас догнав. Зараз рівно. Ну, тут атаки можна не дивитися, хоча в нас більше, тому що завжди 200-300 залишається. Так, у нас іде змагання з королівством У. Ми зараз на другому місці. Ну, подивимось. Якось так в мене пройшла ця ВТК. Дякую всім за перегляд і зустрінемось в наступних відео.